Моє вітання вам, брати, сестри, благословіння в цей день. Хай Господь благословить нас в цьому новому році і хай проведе нас через всі негаразди. Але і в цьому році, як ніколи, ми повинні бути вдячними. І я сьогодні закликаю кожного із нас бути вдячними, відкритими перед Господом, перед людьми, щоб ми були тими людьми, які мали правильний погляд на життя і мали можливість завжди бути вдячними. Як каже про це Псалом 53, 8 і 9 вірш, каже такі слова. «Щиро я принесу жертву тобі, ім'я Твоє, Господи, славити буду, бо добре воно». І 9 вірш каже: «Ти визволив мене від усіх бід, і на ворогів моїх дивиться око моє». Так каже Твоє слово, і воно надихає нас на те, щоб ми завжди пам'ятали про те, що Господь – це той, хто не забував ні тебе, ні мене, ні ворогів, нікого не забував. Якщо ми бачимо, як псалми, вони відображають людський досвід і показують, як Давид проходив ті чи інші випробовування, його завжди спіткали деякі речі, які були для нього дуже тяжкими. І це тоді, коли його преслідували, коли Давид шукав порятунку і в людей, і у Бога, коли також його люди, які були рядом з ним, вони розказували, де Давид знаходиться і що з ним відбувається. Але Бог, він завжди готовий допомогти своїм дітям, і які довіряють йому. Сьогодні цей текст, він відображає подяку Богові за те, що він визволив. Він каже: я старанно принесу тобі жертву, каже Давид, що я старанно принесу тобі жертву. Іншими словами, це не вимушене старання, а це добровільна жертва. Він хотів принести жертву Богу. І я сьогодні кожного із нас закликаю, щоб у нас була жертва, вона була старанна, щоб ми старалися бути вдячними Богу не тому, що нам сказали, що подякуй, а тому, що я хочу дякувати. Хай Бог благословить вас на цю вдячність. Хай Бог тримає. Амінь.